Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як з користю для себе можна використовувати квіти, які ростуть практично у кожного на ділянці. Це чорнобривці. Вирощуючи чорнобривці, дуже мало людей задумуються над тим, що це рослина абсолютно унікальна, яка має такий хімічний склад, який дуже рідко поєднується у одній рослині. Якщо звернутися до хімічного складу чорнобривців, до них входять наступні речовини: ефірні масла, цитаміни, сабіна, каротин, бурштинова олія, каротиноїди, аланін, цитраль, мірцен, лютеїн, флавоноїди, аскорбінова кислота, провітамін А, вітамін Е, а також мікро- та макроелементи, залізо, мідь, золото. Це абсолютно унікальна рослина, і її силу, таку природню силу, ми просто повинні використовувати у своєму житті. Вчора на моєму каналі вийшло відео про те, для чого і як я роблю олію на пелюстках чорнобривців для лікування або для профілактики якості зору, для насичення нашої рогівки таким каротиноїдом, як лютеїн, який просто необхідний для якості нашого зору, є профілактикою вікових захворювань очей. І ось сьогодні ще хочу показати це масло. Масло я роблю, в цьому випадку я зробила на оливковій олії. Це масло я буду споживати наче серце кожен ранок там по десертній ложці перед сніданком. І також зробила на нерафінованій соняшниковій олії. Воно вистоїться 5-7 днів у темному прохолодному місці, потім я його відсіжу і буду використовувати це у салат. Що ще можна зробити з цієї корисної квітки? Тому що просто гріх не використовувати ті блага, які дає нам природа. Не дарма українці вважають цю квітку оберігом, так і є. Ця квітка оберігає не тільки від там зглазу порчі наші будинки, да, від такого дурного глазу, а вона оберігає наші ділянки, наші садки, наші городи від шкідників, від захворювань, тому чорнобривці ростуть по городу і потім можна перекопувати в землю їх бадилля. Також це приносить таке, приводить до здоров'я нашого ґрунту, але все-таки треба запасатися оціми пелюстками якнайбільше на зиму. Що можна робити з цих пелюсток, окрім оцієї олії? Ці пелюстки можна посушити для чайових сумішів або використовувати як окремий чай. Мені дуже подобається додавати пелюстки чорнобривців до зеленого чаю. Також можна додавати їх у компот, у киселі, у узвари. Також ці висушені пелюстки або висушені чашечки використовують для приготування приправи. Це імеретинський шафран або грузинський шафран, який широко використовується в кавказькій кухні, додається до м'яса, і оці речовини, які тут містяться, вони якби нивелюють трішечки дію важкої такої жирної їжі. Коли пелюстки оці висихають, вони стають крихкими, їх або в ступці, або на кавомельці. Змолюємо, можна просіювати, а можна і ні, змелюємо до порошку. І потім заповнюємо ємкість для спецій і використовуємо, додаючи до м'яса, до перших страв, до плову. Крім того, що це цікава приправа, оцей порошок з мелених пелюстків можна використовувати в якості барвника. Це такий натуральний барвник, який ми можемо додавати при приготуванні морозива, наприклад, домашнього зефіру, потім додавати до плова, рис стає зовсім такий жовтенький, до майонезів, наприклад, і так далі. Можна експериментувати, але те, що тут є набір унікальних корисних речовин, це вже доведено науковими дослідженнями і просто передано нам із давніх давен. Також ці висушені або свіжі пелюстки можна використовувати у косметології. Можна робити відвари, тоніки для шкіри, для волосся, для нігтів, так як там містяться вітамін Е і провітамін А.
Це буде дуже корисно для нашої краси. Сушимо пелюстки або чашечки, як зазвичай, на пергаментному папері, не товстим шаром, у провітрюваному темному приміщенні сушимо, потім складаємо у, наприклад, там банку, закриваємо кришкою і до наступного року зберігаємо ці корисні пелюстки і використовуємо в різних цілях протягом сезону. Крім лікувальних властивостей, звичайно, ця рослина має протипоказання. Протипоказання – це гіпотонія, знижений тиск, тому що ця рослина здатна знижувати тиск гіпертонікам, вона як знахідка, також під час вагітності та лактації або при алергії на цю рослину. Чим більше я вивчаю цю рослину, тим більше я закохуюся в неї. Від вас я чекаю вподобайок, якщо вам сподобалося моє відео, а у коментарях напишіть, де ще використовуєте ці чудові квіти ви. До скорих зустрічей, па-па!